Як ви прокидаєтесь зранку на пари?
Я прокинувся вранці, не застелене моє ліжко. Якось все пішло дуже стрімко, якось не по плану обійми. Залишив холодний сніданок, сьогодні йду на світанку. Ти
Яка фраза найчастіше звучить на вашій парі?
Приготуй собі пакет, Ванька, встанька, не біжи, вже немає куди йти. Ванька, встанька, що таке?
Як ви відреагуєте на те, коли вам зателефонують серед літа й викличуть на роботу?
Не шукай мене, бо я на морі, знаєш де.
Як думаєте, що коїться в голові в студента, коли ви пояснюєте нову тему?
Jaj, hagyjad, de ki fog meg, gyere, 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 gyere.